Не перестаю захоплюватись Іваном Франком і розпочну з циклу «Картка любові» Тріолет. І ти лукавила зо мною. Ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні, і ти лукавила зо мною, і нетямущому мені затрули серце гризотою ті ангельські слова твої, і ти лукавила зо мною, неначе правдою самою, неначе золотом в вогні, без скази чищеним, ох ні, неначе правдою самою, так в добрі і нещасні дні я величався все тобою, мов злотом чищеним в вогні, неначе правдою самою. Та під пліною золотою ховались скази мідяні, і цвіт розцвілий навесні під пишнотою золотою крив черв'яка. Ох, чи не в сні любили щиро ми з тобою, і серце бідне рвесь у мні, що ти злукавила зо мною. Я не лукавила з тобою, клянуся правдою святою. Я чесно думала й робила, та доля нас лиха слідила, що щира я любов ділала, вона на лихо повертала, що чиста щирість говорила, вона в брехню перетворила, аж поки нас не розлучила. Ти ж думаєш, я не терпіла, в нові зв'язки радо бігла, ти ж думаєш, я сліз не лила, по ночах темних не тужила. Не я лукавила з тобою, а все лукавство в нашім строю дороги наші віддалило, і серця наші розлучило, та нашої любві не вбило.